Ти реально червоної ікри взяв дорогу?
Ну це не собі.
А кому?
На продажу.
Здорово, братва, мене звати Oleksii Sereda, і в цьому відео ви побачите, як ми з'їздили в Мексику на Кубок світу зі стрибків у воду. Бажаю вам приємного перегляду.
Їдемо ми в Мексику, в Гвадалахару на Кубок світу. Кубки світу у нас їх буде всього три штуки. Перший в Мексиці. Відразу з Мексики ми їдемо в Канаду. І з Канади, якщо все добре, відбираємось, їдемо в Китай, в Пекін. Пробуємо показати найкращий результат. Ми готувалися. Сьогодні, кстати, виступали. Сьогодні у нас закінчився чемпіонат України. Я переміг, я чемпіон України. Ось сидить срібний призер. Ну, коротше, нормально. Відстрибали, якщо чесно, всі погано. Я набрав там 440 балів. Для мене це, ну, таке, не дуже, не дуже. Спочатку ми приїдемо в Варшаву, покажу вам там готель. А потім, коли з Варшави доїдемо в Мексику, вже буде рум-турчик, вже буде огляд на басейн, на зал і взагалі все, що можна. Не переключайтесь, скоро буде найцікавіше.
Вже тут як місний житель на верхній полці. Куди би ми не їхали, гріц на верхній полці.
Зручно. Поставив потяг на подзарядочку.
Ага.
Да, це шутки сьогодні такі летять. Взяв з собою яблучко обов'язково. Ну, фрутмікс. Завтра приїжджаємо в Варшаву, ночуємо і їдемо в Мексику. Да, і хто був в аеропорту в Варшаві, напевно, викупає. Ось це наш готель, в якому ми переночуємо нам. А ось аеропорт. Тут ми ночуємо в цьому от готелі прекрасному. До речі, це один із моїх найулюбленіших готелів. Тут завжди, ну бачите, реально імбові номери. Такі два ліжка потужних, стул, дзеркало. Ну, ось я вже чемодан свій тут залишив. Давайте ще вам покажу, як виглядає туалет. Душова кабіна. Ну, тобто все реально класно. Мені тут дуже затишно і подобається. Ночуємо і завтра зранку будемо вже летіти в Мехіко.
Po zgaśnięciu sygnalizacji zapiąć pasy, możliwe jest zalecane pozostawienie zapiętych pasów podczas całego lotu.
Братва, короче, ми в Парижі. У нас тут пересадка. Розтрамбуємося і через 2 години вже летимо в Мексику. Перельот у нас скільки буде?
Та 12 годинок всього лиш.
12 годин всього. Да, Марк хаває бутери, п'є Кока-Колу, у мене кава. І десь Кирюха. Кирюха загубився.
А он Кирюха.
А, Кирюха ще каву варить.
Кирюха біля самовара.
Все нормально, ладно. Ми приїхали. Оце наш готель називається Шератон. Пішли заселятись.
Ми приїхали, заселилися, делаем вам фастовий румтурчик. Проходьте, Марік. Закриваємо дверки. Ну, чесно кажучи, я не очікував, що в Мексиці нас поселять такий готель. Королевські кровати. Телек.
Плазма.
Плазма, кстати, нормально. Я думаю, на ній ютубчик 100% можна підключити. Кстати, ми їхали скільки? А, ну 2 дня. Я задоволений, я більше, ніж це одна із найкращих, напевно, в яких ми проживали. Ну, типа, це топ, це топ. Давайте туалет вам покажу. Ну, чайочок, кофейочок. Даже яка машина вообще топ. І холодосик. Може, вони нам щось положили?
А, хрен!
Нет, ни хрена. Ну нічого. Так, і давайте світло. Тут він. Ні, розбуться ж, блін. Вибачте. Ну тоже. Імба. Красиво, стильово, модно. Ось таке, кстати, прикольно, мені подобається. Буду тіктоки знімати чи що? Нахера непонятно. Ну, давай ще сделаю розпаковку приїзду. Нам вручили отакий от ланчбокс. Давайте зробимо анпакінг, подивимось, що тут вони взагалі ложать. Раз тут відкрили, два тут відкрили. Бам! Салфетки. Є. Салат. Ну, <clears throat> дальше. Бутерброд. Ну, кстати, бутер нормальний. Давай я укушу. Чесно, не дуже. Опа. І опа. А, і якийсь батон. Ну, коротше, їсти я не буду, я не голодний, я не ївся. Бутерброд без соуса, був би там якийсь, не знаю, майонезик. Це було б, да, інше діло. Ну, а так. Завтра зробимо огляд зала і зробимо огляд басейну. До зустрічі. Ми, коротше, пройшли в зал. Він доволі здоровий. Є вишка, яма, раз, два, три, чотири, п'ять, шість трамплінів, чотири батута. Ну, зал реально здоровий. То що, зараз будемо розминатися і йти на воду. Йоу. Що, в принципі, ми вже все стрибнули, всю програму попробували, поспілкувалися із мексикосиками. То нам ці мексикоси розказують, що Гвадалахара, це місто, в якому ми знаходимося, каже, що воно найнебезпечніше в Мексиці. Ну, чи одне з найнебезпечніших. Кажуть, що ми живемо, типу, в більш-менш такому благополучному районі, де, в принципі, ніяких там потасовочок не трапляється. Тут взагалі як працює? Тебе можуть забрати, мішок на голову, і потім, типа, кажуть, або ти приєднуєшся до картеля, або ми тебе Вони нас запугали вчора, кажуть, що да, ви типу на вулицю сильно не виходьте, бо виходьте, але ну вночі краще не шастать. І тим паче в клуби чи ще якась, бо якраз в клубах тусуються всі оці мужики непонятні.
Коротше, ось рестик. Йоу, що тут є похавать? Булочки, кексики, соки, молочко, йогурти, горішки. Далі у нас тут ананаси, всякі фруктики, ну, м'ясо, всякі, всякі, всякі приколи, омлет, омлет. Нам зараз роблять отам от омлетик ковбасою, з сиром, помідорами, шпинатиком, таке от. Єдине, що я не викупаю, де кавова машина, бо без кофейка це вообще, типа, не варік. Так він бере, омлетик все викладає і починає це все сворачувати. Тільки щоб воно не розвалилося. Thank you.
У нас тут в готелі дегустація, ну ми ж не можемо пройти мимо, тому давайте будемо пробувати. Тут, бачите, різні конфети, пробуємо смачно. Давай білу спробуємо.
Мені не сподобалося.
Нормально. Не, нормально. Ну, не прям, типу, ну, це типу з кокосом.
Да? О, кстати, оця вкусна штука, я знаю, оця прям.
Да?
Да. А ото разноцветна
І здесь.
Та хавай уже як мужик нормальний.
Та ну не будеш я з бумагою це.
А це чіпси чи що це?
На, попробуй. Це. Ну, це вафля.
Ага.
What is this?
The name is tamalito. It's tamarindo. It's yeah, it's spicy a little.
Mexican spicy.
Spicy?
No, if you say a little, it's gonna be really spicy.
Пробуємо, пробуємо.
<laughs> Yeah.
Є.
Знімай, чел. Отака у нас тут історія.
Llevo todo.
Is it sweet? Only spicy.
<laughs>
Чел, покажи, подивись. Ну я не знаю.
Ну, виглядає, як я будто би всякі семена.
Ну воно реально, ну пахне не сильно смачно.
А ну дай понюхай.
Can I smell?
Yeah. Ну,
It's like a dátil.
like Tabasco. <laughs> What is this?
Es una semilla.
I shouldn't eat it.
No.
<laughs>
En España se llama dátil.
Es que para nosotros dátiles es
But it's tasty. Yeah.
como
Вкусно?
Воно, знаєш, яке на смак? Ото ми жовті штуки хавали.
Воно мені не... Реально? Ну я не хочу, мені запах взагалі не подобається.
Це воно і є.
es tamarindo.
Ні, оце смачно.
También es.
Окей. Ну, вже є.
Я якусь шляпу попробував.
Enough.
Ну, щось типа. Ну, якось непонятно, ну, типа норм.
Да?
На, попробуй. Ні, да, ну смачно.
Ну да, вкусно.
Ну да.
Прикольно, прикольно.
Прикольно. А що там внутрі? Ну, якісь чи горіхи.
Ну це клубника. Ну це прям клубника.
А. Ну, допивай уже, що ж. Окей. Оцю рожеву ще надо. And the last one.
Що ти взяв?
Ну, це ж я так.
О, це дуже вкусно, мені сподобалося.
Да?
Да. Імба.
He's saying, girls, he's saying that this one is the tastiest. Try it.
What is it?
I don't know.
The name is Tamborcito.
Oh, it's sour, sweet, salty.
<laughs>
No, I can't even explain.
You like it?
Like everything in one candy.
От тільки скажіть, що вам не понравилось.
Yeah, like sour, sweet, salty. It should be spicy.
Ні. Вони чуть-чуть. А матюкатися можна?
Що?
Матюкатися можна?
Не можна. <laughs> Про себе. Ну ладно, все, коротше, ми все попробували. Побачимося. Ну, колись ми вже до змагань точно дійдемо, бо щось ніяк не можу.
Та завтра вже.
Да, якщо що, братва, у нас завтра вже починаються змагання. Виступаємо ми в другому запригі. Тобто у нас попередні змагання, там 22 людини, вони розділені на два. Тобто по 11 людей іде спочатку перший попередній заприг, 11 людей вони змагаються, і потім другий через 20 хвилин. Да. От, якщо ми відбираємося в фінал в індивідуалі, ми виступатимемо вже в неділю. А попри індивідуальні змагання, у мене завтра ще команда. Я виступатиму з Сонією, Ксюшею і Боліхом в команді. І в суботу ми з Марком виступаємо в синхроні, там відразу фінал. Так що якось так. Thank you so much.
You're welcome.
Thank you. That was tasty. That was tasty and not ordinary.
Відстрибали, змагання у нас закінчились. Вчора я фінішував четвертим. Дуже добре зробив 407 на 9,5 балів, 307 на 9 теж хорошо зробив. Сильно помилився на 207, 3,5 оберти назад зігнувшись. Зробив його на 4,5 бали. Ну що сказати. Братва, це стрибки в воду, це доволі непередбачуваний вид спорту. Я перед змаганнями ніколи не знаю, як я відстрибаю. От ніколи, тому що ну це тупо лакі інколи буває. Я не розстроївся. Да, якщо б я зробив там 207 краще, я б 100% потрапив в топ-3. Я думаю, якщо б зробив я 207 на 6,5-7 балів, я б обійшов двох китайців. Ну, якщо би таковы, во рту вырастут гриби, понимаете? Ну, нічого з цим не зробиш, тому ну якось так. Зараз ідемо снідаємо, збираємо наші речі і в 2:30 виїжджаємо з готелю. Ну і летимо, звісно, в Канаду. В Канаді у нас буде такий самий Кубок світу, другий етап Кубку світу, всього їх три. Перший от був тут, в Гвадалахарі, другий буде в Канаді. І третій буде в Китаї. В Китаї це суперфінал. Якщо ми гарно відстрибаємо в Канаді, відберемося до суперфіналу, то, ну, соответственно, в Китай їдемо в суперфінал. Да. Зробив певні висновки і впевнений, що в Канаді буде краще. Буде 100% краще. Тому, братва, влог з Мексики на цьому моменті закінчується. Я дуже вдячний вам за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку. Підпишіться на мій YouTube канал, колокольчик, всі діла, Інстаграм, Телеграм. Теж лінки на всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео. Тому іще раз вдячний за перегляд і побачимось уже в Канаді. Звідти я теж зніму влог. До побачення.